Задача може мати будь-яку кількість розв'язків, але це буде залежати від двох основних характеристик: від загальної кількості предметів, які у нас є, і від кількості цих предметів, які ми забираємо за один хід. Тобто, давайте дослідимо, що буде, коли кількість у нас значно більша. Наприклад, 2015 кульок. Тепер за один хід можна брати від 1 до, наприклад, 7 кульок. Що станеться і яка буде стратегія того, хто перемагає? Як ви вже зрозуміли, за перший хід можна брати 1, 2, 3, 4, 5, 6 або 7 кульок. Тому для того, щоб виграти мені потрібно перед попереднім ходом залишити на одну кульку більше. Тобто 7 плюс 1 – 8 кульок. Дізнаємося, скільки разів число 8 поміститься у числі 2015. Для цього 2015 ми ділимо на 8. Беремо по 2, тоді беремо по 5 і наступного разу беремо по одному. Ми отримали остачу 7. Саме ця остача вказує на ту кількість, яку треба забрати першому гравцю за перший раз. Тобто я маю такий вираз: 2015 поділити на 8 дорівнює 251 і 7 в остачі. Тому перший гравець за перший хід забирає 7 кульок. Далі кількість кульок кратна 8. Тому другий гравець, який не знає, по суті, правил гри, бере енну кількість від 1 до 7. І перший гравець доповнює цю кількість кульок до 8, тобто грає за такою формулою m відняти n. Але за ці два ходи загальна кількість повинна бути дорівнювати 8. І, як ви бачите, даний хід другий гравець і перший буде повторюватися аж 2501 раз, що не дуже важливо для розв'язування задачі, а перемога залишається за тим, хто забирає останню кульку. Це буде перший гравець. Відповідь: виграє перший гравець.